Вітаю на каналі. В умовах сьогодення, коли буває вимикають електрику на декілька годин, це взагалі неприємно. Це удвічі більш неприємно, коли це відбувається ввечері або вночі, да, а особливо життя ж не зупиняється, як ми знаємо, потрібно щось робити, для цього потрібно, щоб було світло. Ну, хоча б буквально штучне освітлення, для того, щоб ми бачили, що ми робимо. У всіх у нас ми підготовлені вже для таких речей неприємних. У нас є штучні якісь ліхтарики, павербанки з панелями, там, не знаю, будь-які там на магнітах, будь-які ліхтарики. І ми використовуємо їх, коли ходимо, але це не дуже зручно. Наприклад, якщо мені потрібно дві руки, щоб вони були вільні, наприклад, коли там несу там посуд там, або щось роблю, мені потрібно, щоб було освітлення, особливо в тих зонах, там, де я проходжу, просто на кшталт там коридор, наприклад, да, або ванна, туалет. Коли зайшов буквально на хвильку, там помив руки, або там просто проходиш вздовж коридору і потрібно там особливо підсвічувати нема чого, але хотілося б, щоб воно там щось бачити під ногами. Для цих речей не дуже зручно в час сучасних технологій використовувати просто звичайні ліхтарики. Вмикати, натискати кнопки, носити їх в руках – це не дуже комфортно, не дуже приємно. Що для цього? Для цього у нас є ліхтарики з індикаторами, які не Smart Sensor Light, це мається на увазі індикатор, який тут стоїть, з розсіювачем, який бачить, що коли проходить людина або, наприклад, тварина, і воно автоматично вмикає через датчики свої, це неважливо, які там датчики стоять, воно автоматично вмикається освітлення. А потім ще, що ще набагато важливіше, воно автоматично вимикається приблизно десь від двадцяти до двадцяти п'яти, буває до тридцяти секунд.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Тобто це максимально економно, максимально зручно. Ти проходиш по коридору, воно побачило, що є рух якийсь тіла, воно увімкнулося, ти пройшов, воно погоріло ще десять-п'ятнадцять секунд і автоматично вимкнулось. Ти знову йдеш, воно знову таки вмикається, погоріло трохи і знову вимикається. Я придбав декілька видів таких ліхтарів. Ось один із них. В комплекті йде сам ліхтар, в комплекті йде також на двосторонньому скотчі йде магніт у нас, йде металева пластина для того, щоб можна було десь там, я не знаю, на дерев'яні двері, там на шпалери, там будь-куди, там просто навіть на шматок якогось деревини або на ножку стола, наприклад, можна просто наліпити. Раз. Давайте навіть зараз спробуємо це зробити. Отак легко відривається захисний Все. Магніт у нас наклеєний безпосередньо вже до ліхтаря. Цей шматок металу ми так само за допомогою двостороннього скотчу клеїмо кудись на дерев'яшку, на будь-яку там, я не знаю, на стіну. І без будь-яких шурупів, без будь-яких там, я не знаю, додаткових там інструментів ми просто беремо, і будь-яка дівчина, будь-яка жінка може так от собі просто зробити. Воно буде триматися. Як працює безпосередньо цей ліхтар? У нас тут є три режими. Off – це значить, що воно вимкнуто. Автоматичний режим – це коли працює безпосередньо індикатор. І On – це коли він, він постійно світить. Світить він, ну, скажімо так, це не дуже таке, да, яскраве світло, це розсіяне світло для того, щоб освітлювати якусь е, приміщення, скажімо так, таким от не, не дуже яскравим, таким от нейтральним світлом. Авто – це коли воно вмикається тільки в тому випадку, коли вже посіріло, наприклад, коли темно, от бачите, от зараз можна рукою махати і нічого не відбувається. А зараз, якщо ми вимкнемо світло, ну хоча на дворі день, так, нам потрібно зробити штучно, щоб було темно. Ні, не виходить. Ну, але повірте, коли темно, воно автоматично, тобто коли ти проходиш, десь на, я вимірював відстані приблизно десь до п'яти метрів, до п'яти метрів, десь в радіусі десь на сто двадцять градусів, воно бачить. Кажу чесно, я вимірював особисто, брав рулетку, десь п'ять метрів, воно бачить рух людини, ну, великої істоти, скажімо так, людини, я не знаю, там коня, корови, будь, будь, будь. І воно вмикається. Наступний у нас є ось такий світлодіодний світильник. Так. Так само в кон-, в комплекті є дріт для зарядки, також є магніти, які можна сюди наклеїти. В чому різниця? Різниця в тому, що цей круглий, а цей просто плоский, довгий такий. Його можна використовувати, наприклад, на кухні. Ну, бажано було б, да, наприклад, там, де, там, де робоча зона, на плитку, або десь, я не знаю, там під шафу, кудись там можна також приліпити. З цієї сторони у нас також ю ес бі Type-C, роз'єм для заряду. І також у нас тут є, наскільки це видно, фокусується, є постійний режим постійного освітлення. Просто береш, воно легеньке, маленьке, і можна ходити там щось підсвічувати. Або автоматичний режим. Це коли темно, воно автоматично, коли є рух, воно вмикається. Коли світло і є рух, воно, бачите, тобто, ну, звичайне освітлення, сон, сонечко, і воно не вмикається. Бачите, воно одразу вимкнулось і не вмикається. Коли буде темно, воно одразу буде, якщо рух, воно буде вмикатись.
Так, ну що ж, а зараз експеримент. Ми з вами в повній темряві, як то кажуть. І от уявіть собі, що ви проходите і просто, наприклад, ви заходите в приміщення, ось, і спрацьовує датчик, який одразу освітлює ось ванна кімната. В принципі, більш ніж достатньо від такого світильника для того, щоб побачити все, все, що вам потрібно побачити, коли ви проходите, наприклад, по коридору, да, і направляєтесь на кухню або в туалет. Або дитина, наприклад, щоб вона вночі не боялася встати і піти до туалету. В принципі, ось він спрацював, і, в принципі, більш ніж достатньо все видно. Так, давайте тепер цей вимкнемо і подивимось, як освітлює невеличкий круглий. Так, тепер спрацьовує круглий. Дивіться, також. Ось, наприклад, у ванну кімнату можемо покласти. І ось так все буде видно. Не можу сказати, що це дуже таке яскраве освітлення, да, як від ліхтаря, де точкова через лінзу проходить у нас луч і все видно дуже гарно. Але цього світла, наприклад, ну, скажімо так, умовно, чотири-п'ять таких світильників достатньо для того, щоб поставити, наприклад, у кімнаті в дитячій, да, дитина, коли встає, опускає ноги біля ліжка, одразу він увімкнувся, потім він йде через коридор, дитина, також увімкнувся у коридорі, да. Потім, наприклад, у туалеті можна, коли відкриваєш двері, вмикається один в туалеті, а інший, наприклад, на кухні. Ну, цього буде достатньо, щоб дитина не, не хвилювалася, не боялася вночі встати і дійти до туалету попісяти. Ну, наприклад, да? Або попити води, або вам було комфортно просто дійти із точки А в точку Б. Так що ось так, більш ніж достатньо, мені здається, таке, знаєте, невеличке сонечко. Гарно освітлює, гарно видно, в принципі, більш ніж достатньо. Робіть висновки самі, скільки штук вам потрібно для вашої оселі. І третій варіант світильника. Це великий світильник. Так, в комплекті у нас тут є дюбелі для монтажу на стіну. Це у нас світильник для зовнішнього використання. Він ай пі шістдесят вісім, якщо не помиляюся, у нас ступінь захисту. Десь я читав в інструкції. Тут у нас дві таких от бульби, да, як ми бачимо, такий оригінальний декоративний такий зовнішній вигляд. Тут у нас також є датчик об'єму, датчик руху. І тут у нас є сонячна панель. В чому його перевага? В тому, що він заряджається від сонця. Але він і призначений для того, щоб використовувати його ззовні приміщення. Мається на увазі десь над дверима, там де калитка, де ворота заїжджає машина, якщо у вас приватний будинок або десь в селі. Наприклад, там біля я не знаю, там, де інвентар у вас стоїть, наприклад, там біля якоїсь там будки, або що вздовж там забору можна повісити їх, і вони будуть, коли ви будете проходити, воно буде вмикатися. Але в чому тут недолік? Тут немає е, зовнішнього порта ю ес бі для того, щоб його заряджати. Це все можна зробити без проблем. Тут акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят стоїть, доволі потужний, який змінюється, в принципі, його можна змінювати. От. Також тут вмикаєш, тут є три режими. О, бачите, датчик освітлення також стоїть. Якщо закриваєш рукою, воно вмикається. Якщо перестаєш так, це у нас слабкий режим, яскравий режим і режим вимкнення. Тобто тут є три режими також. Яскравий режим, потім є такий економічний режим і вимикаємо. Тут, в принципі, можна поставити плату для того, щоб воно можна було його заряджати додатково. Це, в принципі, також робиться, це тридцять гривень, там півгодини часу, і воно можна, в принципі, буде працювати. Ну що ж, ось такі три варіанти світлодіодних світильників, акумуляторних світлодіодних світильників, які можна дозаряджати без проблем, у яких є режими як автоматичного спрацьовування, так і можна постійного, щоб постійно ходити. Вони легенькі, маленькі, будь-яка жінка зможе собі десь на якусь там поверхню, робочий стіл, де вона працює, там в туалет, наприклад, якщо діти маленькі, бояться, наприклад, вночі хочуть сходити в туалет, правильно, але вночі вони бояться вставати і таке інше. Тут вони знають, що вони можуть опустити ноги, ви десь під, я не знаю, там під дитячою кроваткою отак от приліпили, дитина ногу опустила ввечері, воно загорілося, освітлює таким приємним освітленням, таким от не дуже яскравим, але для того, ну, достатньо для того, щоб бачити, куди ти йдеш і що навколо тебе відбувається. Такий світильничок, це, скоріш за все, кухонний варіант, десь його можна там, де робоча поверхня, або де плита, наприклад, поки ви там щось готуєте, просто як додаткове освітлення. Ви підходите до, до плити, воно вас побачило, автоматично увімкнулося, ви там поставили там каву собі там на плиту, відійшли, воно вимкнулось, чуєте, що воно вже закипіло, підійшли, воно увімкнулось. Ну, взагалі без проблем, без ніяких проблем. Ну, я ж кажу, двадцять перше сторіччя, вже датчики руху є, щоб не ходити отак от з ліхтариком і просто собі під ноги не світити, щоб не займати, як то кажуть, зайву руку, щоб руки були вільні. Раджу використовувати світильники з датчиками руху, підзаряджаємо обов'язково, щоб були з акумуляторами, щоб можна було заряджати для того, щоб воно працювало у нас довго. Ну що ж, бажаю всім мирного дня, дякую всім за увагу, ставте ваші вподобайки, пишіть, які, якщо є які, якісь у вас запитання, коментуйте це відео. До нових зустрічей, бувайте!